Опалювальний сезон в Івано-Франківську продовжили до кінця квітня. Про це під час оперативної наради у міського голови повідомили міські комунальні підприємства.
Минулого тижня Кабінетом міністрів України було внесено зміни до 812 постанови щодо продовження договору на умовах ПСО. І на весь квітень місяць цього року продовжено для всіх теплогенеруючих компаній опалювальний сезон. Ось, ну, відповідно до погодних умов будемо його і здійснювати.
У порівнянні з минулим опалювальним сезоном, зазначають в Івано-Франківськтеплокомуненерго, значно зменшилось використання природнього газу.
І, відповідно, це виразилося в грошових коштах. І відрадно наголосити про те, що за рахунок використання відходів деревини ми замістили 940 тисяч метрів кубічних газу. Ось, і станом на минулий тиждень, 22 березня, ось ми бачимо порожній склад, коли ми зупинили дров'яний котел.
Загалом, кажуть комунальники, цьогорічний опалювальний сезон був найскладнішим.
Через відключення, аварійні відключення котелення, через знеструмлення їх. Відповідно, було багато поривів. Зокрема, в нас зафіксовано було 116 поривів, з якими ми, скажімо так, справлялися, десь успішно, десь неуспішно, але ми справилися з цим.
В цілому, зазначають в Івано-Франківськтеплоенерго, цього опалювального сезону котельні були відключені майже 300 разів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».